Всім привіт! 4 жовтня 25 року, Рівненщина. Розпочали збір фундука. Погода, дощі. Оце буквально півчаса тому сонечко перше появилося. Так, фундук грязний. Деякі миємо, деякі ні. Ну такі собирати важко. Чому собираємо? В тому році ми почали 18-го і вже закінчили і практично вже й були розпродали. В цьому році люди, надивившись відео, бо дехто у нас, як кажуть, встиг зібрати фундук і продати. І починають на нас наїжджати, що ми так погано працюємо. От ми і почали. Так, що скажу, якось виїжджали ми вчора, насобирали 300 кілограм, 200 відправили, так що вже перші хтось там получить перший горіх. Ну і сьогодні далі б'ємося. Що то миємо, що то так. Скажу, винуватий я сам, дуже погано підготовив почву, бачите, вся заросша і є мокрець. Вот. І коли воно мокре, воно мажеться, то приходиться мить. Якось думав, пройду фрезою і трамбану потім, щоб було чистенько, гарно, ну не встиг, тому що приїхав, а фундук вже лежав по зіллю. І це потрібно було, як кажуть, щоб це зробити красоту, поховати фундук. А він вже лежав, як ви бачите, вже що то лежить. Сипле погано, йому ще рано, ще би днів 10, як мінімум, тому що він все на дереві, сніг не сипле зовсім, настільки зелений, що держиться ніяк, не хоче випадати з плюски. О, бачите, ніяк. Таке. По врожаю скажу так, каталонця на 30% по врожайності менше. Гарно сипле Косвалд. Косвалд даже превисив прошлый год. Все остальне, каталонські, барселонські і гале, на процентів 20-30 врожай менше порівняно з прошлим роком. Вот що є. Зілля у нас наросло. Таке, ну, самі винуваті, самі і страдаємо, самі важко собирати. Такі в нас врожайчик. Дещо помили, сонечко світило, просихало, потім далі просушиш, щоб продати. Тому що грязний, як ти його відправиш людям. Все, всім дякую за увагу. До побачення, всім гарних врожаїв.